Відкрити для себе нові можливості для самовираження та вдосконалити танцювальні здібності змогли не лише досвідчені танцівники, а й аматори. Майстер-клас «Контакт-танго» відбувся в рамках фесту «Березневі коти». Цьогоріч організатори внесли суттєві корективи в мистецький фестиваль. Відтак він став ширшим, ніж просто літературний фест.
Танцювальний цьогоріч, напевно, став одним з головною родзинкою. Насправді це дійсно для нас велика фортуна, враховуючи, що ми волонтерський фестиваль, і в такому плані людина працює безгонорарно, і, відповідно, тільки завдяки нашим партнерам зі Львова ми зуміли його привести до нас.
Контактна імпровізація – танець, що не вимагає особливої фізичної підготовки танцювальних навичок. Натомість танго дає точність, чіткість та новий діапазон можливостей руху в контактній імпровізації. Разом ці дві форми зливаються в багатогранний, грайливий та експресивний дует. Датчанин Клаус танцює досить давно, однак зізнається, що серед всіх видів найбільше йому до душі контакт-танго.
Yes, I like this kind of
Я люблю танцювати. Мені цікаво вивчати різні танці та працювати з різними формами танцю. Однак найбільше мені до вподоби міксований танець контактної імпровізації та танго. Цей танець, перш за все, дає можливість спілкуватися один з одним мовою тіла, і в результаті це приводить до спільних переживань і відкриттів.
play around with it more.
Класика контактної імпровізації – це дует, у якому партнери вільно, без обмежень виконують різні рухи. Для багатьох учасників майстер-класу це новий вид танцю. І опанувати його, зі слів Ірини, зовсім не складно, потрібно лише кілька вимог від обох партнерів.
Важко тоді, коли ти напружений, коли ти повністю розслаблений і твоє тіло не відчуває нічого абсолютно, ти свобідний і твоє тіло розслаблене, і тобі легко. В контактній імпровізації саме головне є довіра, і на цьому базується контактна імпровізація. Тільки якщо ти довіряєш своєму партнеру, в тебе все буде виходити.
Урок контакт-танго від закордонного гостя для досвідчених танцівників відкрив нову техніку та можливість експериментувати, а у новачків пробудив бажання пізнавати людей за допомогою дивовижної мови танцю.